Перейшовши повторно на територію смітника, погулявши по ось цій території, ми можемо знайти тіло полковника Бородуліна, в якому буде його ка пе ка. З ка пе ка ми можемо отримати наступну інформацію. Це переписка Бородуліна із паханом військ торгу Рузвельтом. Полкане, роботка є. Якраз для тебе. Треба моїх свіжаків підтягнути. Московиті, але з вогневою повна лажа. Жирно для твого непотребу, стрільба за методикою довго, не цікаво. А що тобі цікаво, пику заливати? Нахрен пішов, у зав'язці я. Ну-ну, побачимо. То що, чекати на тебе? До речі, цікавий підгон покажу. З наших старих запасів Зулус притарабанив. Ото з братвою в тирі помацаєте. Жируєте, сволочі, а ти нагадай йому про вантаж із ростка. Його срака в теплі на цементному лише тому, що я тоді Варті і Вороніну не ляпнув, куди його волівська охорона поділася. Так що підгони свої з Зулусу знаєш куди запхни, разом зі своєю братвою. Добро, вибачай, погарячкував я. Покажу твоїм бійцям пару долгівських прийомів. Ок, завтра тир твій. Тільки ніяких порожніх пляшок. Мішеней там і без твоїх вистачає. Я ж сказав тобі, що в зав'язці. Бородулін, лисий ти хрін, ти що вчора в тирі влаштував? Мій ліпило щипці зламав, поки з пацанів маслини та бите скло витягував. А я тобі сказав, усіляка шушваль стріляти не навчиться. Шушваль? Та ти ж бухий в гівно був. Усе, ніякого тобі більше постачання. Один хрін пропиваєш усе. Та пішов ти, Воронін, сволоч мусорська. Корчиш тут із себе долг, а він уже і забув давно, як тебе звати. Да уж. Інтенсивна в них переписка, не поспорю тут. А сам ка пе ка що тут нам скаже? ка пе ка Бородуліна, який представлявся полковником Долгу. Але якщо він і мав три зірки, то лише з етикетки коньяку. Саме тіло ми можемо знайти ось тут на смітнику, неподалік від насосної станції.